Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 8 березня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Триває перший тиждень Великого посту, і в ці дні в храмах лунають натхненні слова з книги пророка Ісаїї. «Навіщо мені безліч ваших жертв? Я присичений всеспаленням баранів і ситтю годованих телят. Крові биків, ягнят та козлят я не хочу. Обмийтеся, станьте чистими, усуньте сперед моїх очей нікчемні ваші вчинки, перестаньте чинити зло, навчіться добро чинити, шукайте правди, захищайте пригнобленого, оберігайте сироту, заступайтеся за вдову». Часто ми жаліємося на те, що не маємо сил на молитву. Але сьогоднішній приклад надає нам зразок справжнього молитовного подвигу. 8 березня ми прославляємо преподобного V століття Олександра, засновника обителі Невсипущих. Освічений військовий, він без жалю залишив службу імператору, щоб послужити Богу. Єдиним скарбом, який він взяв з собою, прямуючи до пустелі, було святе Євангеліє. Але його високодуховне життя зібрало біля нього з часом кілька сотень іноків, для яких Олександр заснував монастир з особливим уставом. В ньому ніколи не припинялася молитва. Усі ченці були розподілені на 24 зміни і ніколи ані вдень, ані вночі не припиняли спів псалмів та прославлення Боже. 8 березня ми вшановуємо святого, який втілив найвищі зразки християнського життя та був учнем і послідовником апостолів, священномученика II століття Полікарпа, єпископа малоазійського міста Смирни. Полікарп супроводжував в апостольських подорожах свідка земного життя Спасителя, апостола і євангеліста Іоанна Богослова. За бездоганне та жертовне життя Полікарпа було висвячено на єпископа. З величезною любов'ю до Полікарпа ставився і святитель Ігнатій Богоносець, котрий, відправляючись до Риму на страту, писав своєму другові: «Як кораблю потрібен вітер, а тому, хто потерпає від бурі пристань, так нашому часу потрібен ти, для того, щоб досягнути Бога». Коли на римський престол зійшов імператор Марк Аврелій, розпочалася нова хвиля кривавих переслідувань. Суддя видав наказ негайно схопити спокусника усієї Азії та отця усіх християн. Так назвали язичники Полікарпа за його дієву проповідь. Коли воїни прийшли схопити його, він гостинно запросив їх до оселі і звелів нагодувати. І поки вони їли, святитель молитвою підготував себе до смерті, після чого без остраху зійшов на вогнище, розпалене язичниками. Вогонь не торкнувся праведника. І тоді ненависники Христові почали вимагати, щоб святого вбили мечем. Кров з його рани загасила полум'я, а християни з величезним благоговінням поховали його рештки, зберігаючи в пам'яті подвиг його відданого служіння Богу і людям.
Сьогодні до нас звертається по допомогу Артем Гаврищук. Юнак, пройшовши через страхіття лейкозу та перемігши хворобу, внаслідок важкої хімії отримав ускладнення – цироз печінки. Для Артема, його матері та нареченої залишається єдина надія – допомога небайдужих людей на трансплантацію. Телефон волонтера, який опікується Артемом – 098 783 78 22. Повторюю, 098 783 78 22. І пам'ятаймо, ми живемо по-справжньому тільки тоді, коли любимо. 098 783 78 22. Це був православний календар за 8 березня. Для вас в студії працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Хочу ще раз нагадати, що до четверга цього тижня, який є першою седмицею Святої Чотиридесятниці, в храмах лунає великий покаянний канон Андрія Критського, який налаштовує нас на відповідний стан душі. Постарайтесь не пропустити ці унікальні постові богослужіння, які звершуються зазвичай увечері по всіх церквах Української православної церкви. Господь нехай укріпляє нас усіх на подвиг Великого посту. Христос посеред нас.